Аби допомогти тим, хто цього потребує, майже тридцять івано-франківців сьогодні пожертвували власну кров заради спасіння чужого життя. Переселенка з Дніпра Аліна – одна з перших, хто кілька днів тому онлайн зареєструвалася, а нині прийшла на донацію в мобільний пункт здачі крові. Каже, жертвує частинкою себе вже не вперше, а тим паче зараз, коли кров може врятувати сотні життів.
<laughs> Кров – це наше життя, і ну, не допомагати це якось зараз, ну, всі, здається, якось намагаються, і чим можемо, тим і допомагаємо. У мене в сім'ї всі здають, тобто ніколи не було питання, будеш, не будеш. Ні, завжди ходили, здавали. Так що, ну, якось не виникало питання, потрібно чи ні.
В обласному центрі служби крові кажуть, такого ажіотажу серед мешканців не чекали. Впродовж тридцяти хвилин після відкриття онлайн-реєстрації вже записалися двадцять п'ять людей. Їхня допомога дуже доречна.
Передбачити, коли і яка група крові буде потрібна, ми не можемо, тому говоримо завжди, що кров потрібна завжди. Вона потрібна для того, щоб оновлювати, для того, щоб надавати допомогу нашим маленьким жителям міста і області, а також нашим бійцям, які захищають нашу волю і свободу на сході. Жодна крапля крові не, не здається намарно, вона вся застосовується, тому що сьогодні дуже багато є і хворих діток, і пацієнтів в наших закладах охорони здоров'я міста.
Такі виїзні процедури здачі крові, кажуть медики, продовжуватимуться і надалі. двадцять сьомого та тридцять першого березня всіх охочих чекатимуть на Вічевому майдані. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.